Подивіться, який раритет у мене з'явився. Духи Оксана. Хм. Моя подруга Наталя зробила мені такий презент. Вчора я носила ці парфуми, і вони пахнуть милом. <laughs> Спочатку вони мені дуже сподобалися, а потім якось я від них втомилася, тому що вони такі прям милкуваті, знаєте. Але ну цікаво, така пляшечка вінтажна. Мені треба наводити лад в своїй парфумерній шафі. А, взагалі мені треба переїжджа, переїж, переїздити в інше помешкання, так сказати. Але я ніяк не зберуся, все це не зберу, не перекладу, але будемо разом переїжджати. Коротше, не знаю, коли це буде, але сподіваюсь, до зими це буде. Зараз я насолоджусь ось цим ароматом. Моя новинка. Обожнюю його. Він просто для мене це, це містичний якийсь, якесь варево, зілля. Мені хочеться так пахнути. Це неймовірно стійко, красиво, просто, ну, шикарний парфум. Дуже рада, що він у мене з'явився. Вот. Але я дивлюся на цю шафу, розумію, що все це мені треба перевозити, і мені страшно. Ось таку каву я зараз буду пити. Приїхала до мене чергова порція кави від бренду двадцять п'ять Coffee Roasters. Це у нас Уганда Другар. Кава сухої обробки з ароматом ванілі, шоколаду та нотами фруктів. Спробуємо. Минулий раз я пила, випила вже ось таку каву, також з лінійки Тафлер. Це була Ефіопія Сідамо, ось ви бачите. Кава сухої обробки з насиченим смаком та ароматом шоколаду, абрикосового варення та квітів. Мені сподобалась ось ця Ефіопія. Така приємний має смак, не гірка, не кисла. От я не люблю занадто кислі смаки. Або такі з гірчинкою, я не люблю. Я люблю така середня, збалансована, щоб була кава, щоб ну, нічого мені не <laughs> заважало, так сказати, насолоджуватися смаком. Я знаю, що багато хто любить навпаки, щоб кава була з відчутною кислинкою там, чи з гірчинкою. Ну, це не я. Хоча тут заявлена кислинка три з п'яти, але я не помітила. Для мене це була така лагідна, приємна кава. Я випила її з задоволенням і тепер буду смакувати ось цією Уганда.
Друзі, я нагадую, що в інфобоксі я залишу посилання на сайт, де можна замовити цю каву. Вона коштує триста гривень, там безкоштовна доставка, здається, від триста чи від триста п'ятдесят, от не пам'ятаю. Я вже не раз розповідала про бренд двадцять п'ять Coffee Roasters. Мені дуже подобається, що вони допомагають зе ес у, що вони допомагають безпритульним тваринам, тваринам, які постраждали під час повномасштабного вторгнення. Там на сайт, якщо ви зайдете, ви зможете прочитати, якщо ви купуєте каву з лінійки, яку ви знайдете на сайті, одним словом, я просто не пам'ятаю, з кожної покупки перераховується двадцять п'ять відсотків на допомогу тваринам. Ну, це просто, не знаю, це неможливо пройти повз, хочеться постійно купувати цю каву. Ну, і вона смачна, тому можу тільки порадити. Сьогодні я п'ю еспресо, дуже запашне, і дві ось такі от вафельки деліції. Смачно. Друзі, на фоні гудуть генератори, дощ висить. Дуже спекотно. Я вирішила показати вам наші огірочки, які ми висаджували в бочки. Ось так от вони зараз виглядають, цвітуть, тому що ми їх ну, пізно посадили, в теплиці вже є огірки, а ці тільки цвітуть. Давайте подивимося. Яблучка рясні. Дуже спекотно. А це рукола, до речі. Руколу вже скубаємо звідси. Ми її посадили в ґрунт куплений, щоб не було ніяких слимаків, ніякого такого гидоти такої. І ножицями можна отак різати. Привіт, молодіж. А персик мій загинув. Загинув персик. Було тут три персика і один впав, один, може, пси збили, не знаю, і один, коротше, щось йому зробилося, і він загинув. Шкода. Вчора я дістала звідси цибулю і посіяли, ну не посіяли, посадили знову цибульку, ну просто щоб їсти зелену цибульку. Чесник ще доходить тут, кропом все позаростало.
О, картошка яка пишна. Салати вже треба повиривати, тут вони вже відійшли. Тут ну, таке щось п'яте через десяте посходило. Ми пересіювали по чотири рази. Ну це взагалі катастрофа. Подивіться, морква яка мала. Одна, ну як це? Ну, як я кажу, п'яте через десяте посходило. Не вся зійшла, і якась вона мілка, і, коротше, ну от ніяка. І ми пересіювали, пересаджували. Ну це просто капець. Вчора тут поливала, але зараз дощ буде. Оце кавунчики наші кавунчики. Подивіться, які кавунчики. Ой, кавунчики. А там динька. Агрус вже обнесли почти що. Так що періодично щось скубаємо. Ну, я обривала і варення варила з цього дрібного. Тут в мене чотири кущі дрібного і два кущі такий крупний. Хороший. Люди на городах щось говорять. Подивіться на цю яблуньку, яка вона маленька, а скільки яблук. Це капець, зараз дощ буде. Темно зробилося на дворі. Полуницю намагаюся в тонусі тримати, але ці вуса вона пускає раз за разом. І тут, до речі, деяка знову заквітла. Я її пересаджувала, то я не знала, чуть не впала. Я не знала, де яка, бо в мене тут є сорт, який два рази в рік родить. Бачите, цвіте. Вон, вон. Ось таке хозяйство. Трошки задолбало воно, якщо чесно. Це теплиця. Тут просто парілка, ну зараз трохи легше, тому що сонця нема. тридцять градусів це взагалі Северний полюс. Е, <laughs> баклажани вже, о, баклажанчики. Огірочки, напевно, є. О, баклажан прорвався. Прорвався на волю баклажан. Щось помідори. Знаєте, кожен рік якісь нові болячки. Ну, це просто. Вже скільки не обробляли ці помідори, чим хочеш. І кропиш, і поливаєш, і щось обробляєш, а воно щось круте, ті листочки, круте, нічого не виходить. О, о, тепличні огірки такі величенькі. Ну, ми вже їмо повним ходом їх. Вон вони, малиші.
Клас, так пахне оце помідорне бадилля, капець, таке приємне. Клас, запах, ну, взагалі бомбічний. Тут ще, знаєте, так жарко в теплиці, і цей запах такий насичений. Класний. Ми купили для Лейли, для Бели, точніше, машинку для стрижки, ще вона не приїхала, замовили тільки, тому що вона, бідна, так мучиться, вона така кудлата. Але вона боїться в машину сідати, ну, тобто її до грумера завести, це нереально, вона дуже перелякана собака. Бавляться. Ти де був? Прийшло моє замовлення з сайту Makeup. Замовила я собі ось такі три флакончика. Це тестери від бренду Lalique. Ексклюзивна їх лінійка. Я не знаю, чи то був збій у програмі <laughs> на сайті Makeup, чи то був просто атракціон небаченої щедрості, але кожен цей флакончик обійшовся мені менше, ніж вісімсот гривень. Звичайно, я не могла упустити цю можливість познайомитися з цими ароматами. Я прогавила цю можливість в минулому році, коли такий самий атракціон влаштував сайт Parfums, тоді багато хто купили ці аромати, але я тоді не ризикнула всліпу купувати. Ну, от, не знаю, тоді вони на Парфумсі, здається, щось біля тисячі коштували, тоді, коли їх ціна, ну, доходить до трьох тисяч, скажімо так. Ну, це у нас тестери, нехай тестер буде дві-дві з половиною тисячі коштувати. От. Відгуки на ці аромати неоднозначні. Хтось каже непогано, хтось каже зовсім погано, хтось каже прямо дуже хорошо. А, я обов'язково зроблю огляд всіх трьох цих парфумів на своєму каналі. Скажу тільки, що повну вартість я би, звичайно, не платила за ці аромати, але вони вартують тих грошей, які я за них заплатила, скажімо так, і навіть більше. Тобто спокійно можна віддавати за флакон такого парфуму до двох тисяч гривень. Ну, це їхня ціна. Півтора тисячі, тисячу сімсот. На сьогоднішній день це їхня ціна нормальна, скажімо так. Враховуючи ціни на парфумерію взагалі на сьогоднішній день, то це просто прекрасні ціни. У мене є свій фаворит серед цієї трійці, але Ну, більш детальніше розповім в огляді, все ж таки хочу поносити всі три аромати, послухати їх більш детальніше і тоді вже зроблю огляд на них.